Спокон віків людство хвилювали різні фундаментальні питання, як от, наприклад, що спровокувало Великий вибух, першою була курка чи яйце, чи існували хороші Р П Г до третього Відьмака. Перші дві тези будуть ще довго мучити розуми вчених, проте на третю відповідь сьогодні я таки дам. І вона прозвучить так. Новий Вегас. Усе правильно. До того, як Тодд майже повністю заруїнив стару добру франшизу Нюка світу, команда вихідців із Black Isle зробила неможливе. Створила еталон Р П Г гри, який ще потім довго намагались переплюнути інші розробники. Але у чому ж феномен цього спін-оффу і чому саме Новий Вегас являє собою улюблену для багатьох геймерів частину? Що ж, давайте розберемось. Однією з найсильніших сторін творіння Obsidian є саме сюжет. Впродовж проходження нам зустрінуться як і неочікувані повороти подій, так і тривіальні історії простих жителів Мохаве, як і доброзичливі герої, так і жахливі поганці. При цьому гра не підсовує нам все це під ніс. Навпаки, вона заставляє досліджувати її, залазити у найвіддаленіші закутки та винагороджує нас за це. Деколи це може бути цінний предмет, що знадобиться у майбутньому, а деколи невідмічений квест, який відкриє цікавий факт із гігантського лору. Але найкращим з-поміж усього цього є те, що у нас є пряма можливість брати участь у побудові власної історії. Кур'єр воліє вибрати той чи інший шлях, який найбільше йому до вподоби. Навіть сам туторіал не є прямолінійним, окрім хіба що створення самого персонажу. Як тільки ми покидаємо будинок Дока, нам відкривається широкий світ можливостей. І дійсно, гра натякає на те, що деякі локації будуть складніші за решту, і ніби батьківською рукою штовхає нас по дорозі у прім, але у той же час не забороняє пройти і повз кар'єр. Хто знає, той знає. Привітна місцина. Усе це власний вибір кур'єра, тобто нас із вами. Щодо завдань, то майже у кожного квесту є два і більше варіанти проходження, величезна кількість унікальних діалогів та варіантів вибору, навіть з різним рівнем абсурду. Деколи ви можете зробити вибір поміж трьох і більше варіантів, а деколи потрібно мати достатньо прокачану характеристику, щоб вирішити питання без застосування зброї. У пустирі знайдеться місце як і конченому шизанутому підривнику, так і абсолютно мирному пацифісту. Повірте, усе вище сказане пов'язано безпосередньо з Р П Г складовою та напряму залежить від неї, але про це пізніше. У грі величезна кількість різноманітних фракцій, якщо мені не зраджує пам'ять, то десь біля десяти, та безліч маленьких угрупувань. Найбільшими вважаються чотири основні, а саме Братство Сталі, Легіон Цезаря, Містер Хаус та його секюритрони і Ен Ка Ер. Найцікавішим є те, що остаточно хорошим або абсолютно злим назвати когось ми не можемо. Виключенням будуть хіба що чорти, бо це взагалі відбиті довбойоби. І ця невизначеність вектору переконань перелічених об'єднань значно ускладнює наш вибір. Заставляє поглянути на ситуацію з іншого ракурсу, тобто перепройти гру. Геніальний хід, не інакше. Якщо ж ми поглянемо на персонажів, то можна здивовано підняти брови, адже велика частина з них стала культовими для серії.
Джошуа Грехем, Елайджа, Бенні, Містер Хаус, Уіліс, е, не цей, оцей, та багато інших. Кожен з них чудово прописаний, має власну особливу родзинку, яка одразу кидається в очі. Так горілий зачіпає питання релігії та Бога у новому постапокаліптичному світі, а колега кур'єра роздумує над сенсом існування двох глобальних фракцій та ідею панування у цілому. А напарники? Як можна не згадати про напарників? Тут вам і снайпер з П Т С Р, і бабуся Тінь з шизофренією, і пес-патрон на стероїдах. Та тут, блядь, є усе. Персонажі наділені власними характерами, філософією, мають чудово прописане минуле. Це робить їх більш живими і стимулює нас співпереживати їхнім трагедіям. Також особливо хочеться відмітити і чотири доповнення. Мало того, що кожне з них розповідає окрему самобутню історію, вони також зв'язані між собою. Розробники не полінились і наділили унікальністю усі ді ел сі. Хочеться пригоду в ковбойському стилі, приправлену релігійними мотивами, тримай чесні серця. Є бажання відірватись з абсурдними вченими, ласкаво просимо на Велику гору. Любитель хорору та саспенсу, не омини казино Сьєрра Мадре. А якщо раптом тобі захотілось любительської історії з далеко не любительською філософією, то твій шлях обов'язково приведе тебе у розлом, де ти будеш самотньо крокувати по одинокій дорозі. Але найголовніше, доповнення відкривають минуле кур'єра, так ніби підкреслюючи, що події до зустрічі з Бенні на цвинтарі уже залишились по ту сторону. Ось перед тобою новий аркуш твого життя, і ти маєш право малювати на ньому усе, що забажаєш. Новий Вегас в першу чергу РПГ, тому і слід оцінювати цю гру саме по цьому аспекту. І повірте, він тут виконаний на найвищому рівні. Obsidian бережно віднеслись до свого дітища і вклали значну частину роботи у варіативність проходження, чого вартий тільки основний квест. Усього існує аж чотири варіанти розвитку подій, які ще включають невеликі деталі. Але ж є іще купа додаткових місій. Тут, на відміну від третього Fallout, уже дійсно помітна різниця між відіграванням позитивного та негативного персонажа. Слава богам, розробники повернули стару систему взаємовідносин з фракціями, тому тепер ваші дії впливають на те, чи получите ви по голові від їхніх учасників. Навіть така характеристика, як карма, вносить значно більше імпакту, ніж у грі попереднику, даруючи нові діалоги та взаємодії з персонажами, їхніми кінцівками, ба, навіть варіанти проходження. Досліджуючи Мохаве, ми відкриваємо для себе десятки різних девайсів, що можуть допомогти нам вижити у післяядерному світі. Тут є більше ста п'ятдесяти різних видів зброї, звичайно ж враховуючи унікальні екземпляри, приблизно стільки ж видів броні та одягу. Також з'явилась можливість модифіковувати свої цяцьки. Додайте до цього систему крафту, і ви отримаєте чудовий коктейль, який припаде до душі як і любителям просто побігати і постріляти, так і любителям позбирати різне барахло. Також гра надає нам можливість вибирати між більше ніж сотнею властивостей впродовж проходження, а також між шістнадцятьма особливостями при створенні персонажа. Звичайно, тут не обійшлося без козирних бесездовських Саме через це часто можемо стикнутися з неправильною роботою тих чи інших перків. Власне, щодо самих вмінь. Вони перекочували майже без видимих змін із третьої частини, але міні-ігри, пов'язані з ними, змінились. Тепер жодних шансів на успіх, виключно перевірка рівня перку. Усього цього було б достатньо, щоб зробити непогану гру, але точно не культову. Ми пройшлись по багатьом аспектам, але це не дало нам відповідь, чому New Vegas є старшим братом Відьмака три, чому любов до цієї гри жевріє і досі. Насправді усе доволі просто – комплексність та увага до деталей. В той час як Bethesda хотіла затягнути велику кількість нових гравців у свою франшизу, клепаючи бездушний сімдесят шостий та сумнівний четвертий Fallout, Обсидіани поставились до проекту як до свого роду мосту між фанатами старої школи та новими. Хоч і третя частина через свій рушій і була Облівіоном з автоматами, але вони змогли взяти звідти усе те, що уже і так працювало, та добавили те, що уже добре вміли робити, тобто хорошу ролеплеєрну складову. Вишенькою на торті стали дрібнички. Купу згадок про попередні частини, можливість грати у казино, це ж Вегас, come on, а також безліч відсилок та пасхалок. Господи, та вони цілий перк на це виділили. От в котрій грі ви ще таку хуйню бачили, га? Вклад, що зробив у свій час новий Вегас, важко переоцінити. Він повернув віру у хороші Р П Г, задав власну планку якості та надовго осів у серцях фанатів. І насправді абсолютно неважливо, чи ти знайомий з серією тільки по нових частинах, чи ти фанат класичних перших двох, важливо те, що усі ми добре знаємо. Війна. Війна ніколи не змінюється.